Цього тижня український президент Володимир Зеленський запропонував влаштувати зустріч на рівні лідерів. У соцмережах глава нашої держави відзначив зусилля президента Трампа для закінчення російської війни, усіх вбивств і досягнення достойного і тривалого миру. Ми вдячні всім у світі, хто підтримує роботу заради миру і допомагає нам захищати життя, додав Володимир Зеленський. Він також підкреслив заяви Росії про так звану готовність країни-агресорки закінчити війну і поміркував над тим, чи це не просто намагання виграти час для війни і відстрочки санкцій. Україна ще раз підтверджує свою готовність до зустрічі на рівні лідерів у будь-який час, пише Володимир Зеленський. А далі слухаємо детальніше.
Ми розуміємо, хто ухвалює рішення в Росії і хто повинен закінчити цю війну. Увесь світ це теж розуміє. Україна пропонує перейти від обміну заявами та зустрічей на технічному рівні до рівня розмови лідерів. Америка це пропонувала, Україна це підтримувала. Потрібна готовність Росії.